У форматі прямої трансляції зі світу Формули 1 сьогодні для вас найгарячіша новина з центру технічної революції Red Bull і Ford, яка може повністю змінити баланс сил у королівських перегонах уже за неповні два сезони. Проект, який стартував як стратегічна кооперація ще у 2023 році, нині перетворюється на інтеграцію двох гігантів автомобільної галузі. Повернення Ford, яке ще донедавна здавалося піар-акцією для американських інвесторів, перетворилося на унікальний технологічний альянс, якого Формула 1 не бачила з часів космічних програм 80-90-х років. Спочатку виникало враження, що роль Ford у майбутній силовій установці Red Bull Powertrains відіграватиме додатковий брендовий статус. Мовляв, американці дадуть маркетинг, західний капітал, лоск старої імперії. Але нині, коли до запровадження нового регламенту залишилися десятки місяців, саме Ford стала драйвером науково-дослідних розробок для платформи 2026 року. І масштаби цієї співпраці вже видають рівень справжньої технологічної інтервенції. Марку Рашбрук, глобального директора Ford Performance, напередодні цитують усі технічні портали F1. "Ми прийшли, щоб навчитися електрифікації, дослідити хімію батарей, мотори, інвертори, алгоритми калібрування, контрольні системи і те, як усе це взаємодіє з внутрішнім згорянням", коментує він для Motorsport.com. Серед головних напрямків Рашбрук виділяє спільний пошук класу провідності батарей, універсальних інверторів та синергію між електропотужністю і паливною ефективністю. "Ми бралися за гібридний модуль Red Bull Powertrains, але нині працюємо у майже всіх напрямках, у тому числі і на операційному рівні", підкреслює топ-менеджер американців. Інсайдери розповідають, що саме Ford просунула весь амбітний проект компанії в Milton Keynes на якісно новий рівень. Компанія інвестувала у дослідження хімії акумуляторних осередків, створила групу з оптимізації керування тягою і, навіть попри початковий скепсис, вже увійшла в механічний департамент, який відповідає за компоненти ДВЗ для нових моторів динаміки, які у 2026-му будуть серцем усієї платформи F1. Величезна команда Ford бере участь не лише у дослідженнях, а й фактичному виробництві окремих складових майбутнього гібрида F1. Кожна деталь проходить операційні полігони не тільки в Британії, а й у дослідницьких лабораторіях Ford у США. Залучені університети та R&D-центри з Голландії, Німеччини, Канади. Блок Knowledge Transfer, тобто обмін науковими підходами і стандартами тестування, став центральним вузлом цього креативного альянсу.
Після гучної реструктуризації Red Bull паралельно з Ford спостерігає найбільшу внутрішню трансформацію. Всі топ-постаті, що визначали вектор домінування останнього десятиліття, покидають Мілтон Кінс. З проекту виходять одразу три ключових гравця: керівник Крістіан Horner, головний конструктор Адріан Newey та директор з операцій Джонатан Вітлі. Ця зміна стала шоком навіть для пілотів Red Bull, які звикли до чіткого ієрархічного управління. Стратегічний центр команди розширює співробітництво Ford. Тепер американці диктують темп і по ДВЗ, і по шасі, впливають на аеродинамічні інновації наступного покоління. Кумулятивний досвід Detroit and Dearborn втілюється у модулі збору і моніторингу даних, системах адаптивного керування гібридом, революційній синхронізації рекуперації. Саме ці компоненти зараз тестують на експериментальній платформі Milton Keynes. Рашбрук признає, спершу Ford не цікавили традиційні двигуни з внутрішнім згорянням. Акцент робився виключно на електрифікації, інверторах, багатоканальних розподілах енергії, алгоритмах модульної рекуперації. Але, освоївши фундаментальні R&D напрями, фахівці компанії змінили акцент. Тепер Ford працює над виробництвом металу для ключових деталей корінного двигуна, розробляє режимні алгоритми для турбонаддува, активно залучає американське ноу-хау у виробництво гібридних систем для військової та авіаційної техніки. З боку Red Bull у падоку чути впевненість, але й стриманість. Пілоти команди визнають, масштаб змін безпрецедентний і не лише технічний. Він надихає, але одночасно лякає. Управління гігантом з багатьма мозковими центрами складніше, ніж коли твій голос вирішує все, каже інсайдер з боку Мілтон Кінс. Зміна політики Red Bull видно й на кадровому рівні. Інженери, які раніше працювали у Ferrari, Mercedes, Renault, підписують у Ford нові контракти на розробку унікальних рішень саме для F1 гібрида. Криза лідерства усередині Red Bull обговорюється на кожному переговорах. Якщо раніше все вирішував Horner або Newey, зараз іде потік ідей від багатьох. Але хто збирає це в стратегію, незрозуміло. Це виклик, але водночас шанс побачити кілька проривних концептів одночасно. Новий етап співпраці з Ford – це не лише технологічна, а й корпоративна революція, яка вже зараз впливає на формування департаментів, стиль роботи інженерів та розподіл бюджету на проміжках R&D і виробництва. Водночас сама Red Bull зіштовхується із зовнішніми ризиками. Перші результати тестових стендів нового пауертрейну за чутками не надто обнадійливі, а конкуренти в особі Mercedes і Audi готують унікальні концепції власних моторів. Однак, на думку експертів, ставка Мілтон Кейнс на симбіоз найсвіжіших рішень з Ford і високоефективної системної організації є подвійною зброєю.
У короткостроковій перспективі Red Bull ризикує втратити позиції у перших сезонах нової епохи, але у довгостроковій цей проект може сформувати новий стандарт в індустрії F1, якщо команді вистачить терпіння і ресурсу інтегрувати елементи уніфікованої гібридної платформи. Кульмінація інтриги залишає головне питання відкритим: чи наважиться Red Bull Ford зробити революцію у світі моторів, чи все обмежиться довгим періодом експериментів і пошуку ідеального балансу? Як ваш прогноз? Чи побачимо тріумф альянсу з Ford і повернення Red Bull на вершину F1 у гібридній ері? Чи революція закінчиться новим циклом домінування Mercedes або Audi? Напишіть свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал. У нас завжди гарячі інсайди зі світу F1.